До війни реабілітаційний комплекс був місцем, де люди з інвалідністю могли знайти підтримку, реабілітацію та новий сенс життя. Ми допомагали їм відновлювати фізичне та емоційне здоров'я, навчали бути самостійними та підтримували в щоденних викликах.
Мене звати Денис, мені 18 років, отримав травму шостого шийного хребця. Приїхавши в реабілітаційний комплекс, я не міг нічого робити, крім того, що сидіти на крісло колісному. За деякий час я навчився передвигатися з ходулями. Ще через деякий час вже можу ходити з милицями. Зараз стараюся навчитись ходити з одної милиці. Мене зустріли дуже привітливі реабілітологи, пацієнти. Тут дуже класно, всім рекомендую.
Під час війни реабілітаційний центр «Агапе» став важливим евакуаційним осередком, через який близько тисячі людей з інвалідністю та їхніх родин змогли виїхати до країн Європи. Вони прибули з різних областей України, рятуючись від небезпеки та шукаючи підтримки. Через 3 місяці після початку війни центр відновив свою основну діяльність – реабілітацію мирного населення та військових, які постраждали внаслідок бойових дій.
Привіт, мене звуть Микита, я з Дніпропетровщини, з файного міста Кривий Ріг. Я ветеран. Під час проходження військової служби в зоні бойових дій отримав травму спинного мозку на рівні шийного відділу, це 5, це 6. Внаслідок чого паралізований нижче шийного відділу, це верхні кінцівки і нижні кінцівки. Після реабілітації, а також проживання в комплексі «Агапе» я отримав підтримку, надію, а також відновив свій сенс життя після отримання травми. Особисто для мене став важливим факт того, що тут я познайомився з новими друзями. Соціалізація дуже важливий аспект моєї реабілітації. Це були виїзди в місто, до супермаркетів, це театри, спілкування з суспільством, виїзди до школ, з дітьми спілкування. А також Агапа дала можливість їздити до церкви, де я укріпляв свої стосунки з Богом. На превеликий жаль, у мене нема сім'ї, Не встиг створити <laughs> із-за служби і втратив житло. Тому команда «Агапе» допомагає мені з цією проблемою, підтримує, створює мені умови тут. Так можна сказати, що вони стали моєю другою сім'єю.
Щодня до нас звертається все більше людей, які потребують реабілітації після поранень, інсультів та важких травм головного та спинного мозку. Зважаючи на величезну потребу в реабілітації, ми розпочали будівництво нового корпусу із новими реабілітаційними залами, кімнатами для проживання та укриттям, яке забезпечить безпеку пацієнтів та персоналу під час обстрілів. Нині ми потребуємо в першу чергу завершити будівництво укриття, щоб кожна людина з інвалідністю могла отримувати якісну реабілітацію в безпечних умовах. Будемо вдячні кожному, хто приєднається до будівництва, щоб дарувати людям з інвалідністю шанс на нове життя та можливість відновитися. З вашою допомогою ми зможемо дати їм підтримку, надію і можливість рухатися вперед.